Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі шостого травня сьогодні, і це мій корисний сніданок. На сніданок дуже цікава страва. Так, звичайна, але ж для когось незвичайна. Але ж я спочатку заварю чай. Це каркаде. Так, і поки він буде заварюватися, я буду їсти. Так, бо дуже-дуже хочу їсти. Ну ось. В дев'ять годин не хотіла, пів десятого не хотіла, а десять уже хочу їсти, аж не можу розмовляти. Так, тому, тому буду їсти, тільки вам скажу, що це за страва. Це, як я називаю, голубці, але ж це не назви цієї страви. Так, це долма, або толма, або досмадес. Які цікаві назви. Досмадес. Так що я буду сьогодні вживати досмадес. Так. Так, це голубці, закручені в листя винограда. І ще додам сметани. Все. Ось така страва. І я ковтаю слюнки. Томати і огірок іще. Да. Смачного. Ну, добре. Покажу вам, як вони виглядають всередині. Ну, звичайні голубці. Але ж я моркву не додавала всередину. Так, зазвичай додаю, а цього разу не додавала. Але ж я додавала... Що я додавала? Гірчицю. Так, в зернах. Я використовую гірчицю в зернах. Це дуже-дуже смакує. Так. А корисно? Дійсно корисно. Кориця, м-м, кориця. Горчиця дуже-дуже корисна. Ну, добре. Буду продовжувати вживати корисну страву. Страва смачна. Щось я дуже швидко з'їла. Не наїлась так. Але ж не поспішаю. Дуже міцний чай я заварила.
Якого гарного кольору чай. Але ж я поки не про чай. А про... Ой, що за плями? Про страву. Долма — це дуже-дуже мені сподобалось дійсно. Але ж користь е, листя, я просто хочу нагадати вам, щоб ви не забули нарвати, можна наконсервувати, так, щоб ви використовували листя винограду. Листя винограду краще заготовлювати, коли цвіте виноград, так, і світлі сорта, так, світлі сорта винограду. Так. Чому? Тому що навіть медицина використовує листя винограду свіжі. Ліки роблять від закрепів, ревматизм лікують, зір лікують. Так, бо в складі листя винограду дуже-дуже багато всього цікавого, так, корисного. Є холін, вітамін К дуже багато. Вітамін К – це судини будуть міцні, гарні. Так. Вітамін С, вітамін А е, і вітамін Е. Все дуже корисно, так? Ви всі назви ці знаєте. Але ж, е, як сказати, наприклад, е, в сто грамів листя сто п'ятдесят відсотків добової норми вітаміну А і триста двадцять відсотків бета-каротину. Так що супер. Для зіру це просто супер. Ось що, що ще лікують? Цукровий діабет. Виявляєте, виноград не можна, хто <clears throat> хворіє на цукровий діабет, а листя можна. Так, вони зменшують рівень цукру і тим самим лікують. Так що заготовлювайте. Так, і ще можна висушити листя, перемолоти, і буде вам такий гарний-гарний порошок, яким можна присипати буде рани, щоб загоювались. Особливо, якщо гнійні рани. Так, про листя ви все запам'ятали? Так.
У мене була подруга, була, бо я вже не, не, не мешкаю там, де вона зараз живе. Подруга залишилась, ну, а якщо ви знаєте, далеко подруги, то вже якось старі подруги, <laughs> так, як їх назвати, старі подруги. У неї мама жила, мешкала під Одесою, і вони завжди-завжди консервували і пригощали мене. Так що я давно знаю цю страву. Так, тільки, тільки сьогодні дійсно прочитала назви. Так, а так називала голубці з листя винограда. Ось така. І що я ще знала давним-давно? Що листя винограда е, гарне для профілактики камінців. Щоб не було камінців, це така гарна, гарна, да, порада. Да? Вживайте листя. Можна і не тільки голуб, голубці робити, можна і інші страви з листя. Так, це ви вже самі прочитаєте. А я буду вживати такий гарний-гарний чай з каркаде. До речі, каркаде теж корисне. Так, вживаю тільки корисне, тільки їстівне. Так, я шуткую. А це, це хліб пасхальний. І в цьому році я зробила його з керобом. Дивіться, якого кольору у мене пасха. Так, дійсно хліб. Ну, кероб ви знаєте. Кероб, порошок кероба або сироп. Ось така чудо, така чудо, така смакота. Готуйте різноманітне, вживайте корисне. Побачимось, па-па.